В сьогоднішній Євангелії від Йоанна читаємо дуже важливі слова, які озвучують, хто є Ісус Христос. Він є світло, Він є світло світу, який вступив в цей світ і втілився. Його життя, Його слова, Його навчання, Його вчинки, Його смерть і воскресіння – це є то світло, яке Бог дав людям для спасіння, який Бог дав людям для того, щоб ми бачили напрямок, щоб ми бачили істину, щоб ми бачили самих себе, щоб ми бачили інших людей, щоб ми не блукали в темряві, щоб ми прямували до Бога. Це так, як коли є кімната, темна кімната, чомусь там темно, оселилася темрява, і ми запалюємо світло. І в ту мить ми бачимо, де ми знаходимося, ми бачимо дорогу, ми бачимо прегради, які можемо обійти, ми бачимо двері, як ми можемо вийти з тої кімнати, з тої темряви. І це буквально маленьке фізичне світло. Ісус більший, Ісус справжнє світло, яке освічує кожну людину для того, щоб ми могли обійти прегради, щоб ми мали сили побачити двері і приймати до них, і допомагати іншим знайти ті двері, знайти істину і не падати духом, і прямувати до Бога. Амінь.